Полювання на квіти. Близько шістсот рослин протягом місяця було висаджено в обласному центрі. Та, схоже, таку ініціативу міської влади підтримали не всі ужгородці. Люди масово розкрадають висаджені на вулицях квіти. Керівництво міста стверджує, такого вандалізму за останні двадцять років в Ужгороді не було. Наслідки розкрадання бачила наша знімальна група.
Ще кілька днів тому ця клумба на площі Івана Кірпи була засаджена трояндами. Зараз тут немає жодного саджанця. Подібну ситуацію можна спостерігати і в інших квітниках по всьому місту.
Практично викрили всі троянди, які були висаджені на площі Кирила і Мефодія. Біля, на площі Кирпи також викрили троянди, біля драмтеатру, на площі Лаборця. Взагалі хочу сказати, що практично з висаджених троянд по місті процентів сорок вандали викрили.
Чиновники сподіваються на допомогу нової поліції. До її підрозділів уже скеровано листа з проханням звернути особливу увагу патрульних на недопущення крадіжок. Крім того, запроваджені і штрафні санкції.
Ми відреагували на це, звернулися в правоохоронні органи з заявою відповідною, але відділом муніципальної поліції було проведено ще додатково нічне патрулювання спільно з працівниками правоохоронних органів. Штрафи можуть сягати від триста сорок до тисячі триста шістдесят гривень на фізичну особу.
Місцеві чиновники закликають містян берегти та цінувати красу нашого міста.
Слід зазначити е, і прохання людей, якщо вони будуть бачити, що хтось краде ті або викопує саджанці, зразу визивайте поліцію. Тому що наші люди чомусь думають, якщо це висаджено в місті, то воно нічийне. Воно висаджено для того, щоб радувало всіх мешканців і гостей міста.
Водночас багато ужгородців не знали, що в місті обкрадають квітники. Такий вандалізм засуджують.
Ганьба для ужгородців, які то, які то здійснюють. Взагалі наші закарпатці погано відносяться до природи.
Це говорить про людей, про культуру. Це ж взагалі це людина садить, а вони виривають. Ну як же так можна? Ну,
ну це залежить від людей. Якщо людина хоче вкрасти, вона вкраде, нічого їй не зробиш. Але так, звісно, це неправильно.
Я приїхала зі Львова, і я була б рада, якщо б тут були квіти.
Якщо взяти, до прикладу, Львів, який став такою туристичною меккою в Україні, то Ужгород має всі шанси наблизитися до цього міста завдяки квітам, приваблювати туристів і так далі. Але то, що є вандали, які не цінують те, що роблять для них інші, і викрадають ці квіти, то, мабуть, з цим треба ну, вже так радикально боротися.
Висадження квітів у місті продовжать до Великодня. А от чи приживуться рослини на міських клумбах, залежить вже від самих ужгородців.